З першого січня дві тисячі шістнадцятого року впроваджено економічну частину угоди про асоціацію між Україною та Є С. Імплементація зони вільної торгівлі з Європейським Союзом принесе економічні вигоди обом сторонам, каже Сергій Шийчук. А ще зазначає, для використання преференційних ставок ввізного мита або звільнення від сплати мита та прискорення процедури експорту товару необхідний спеціальний сертифікат форми Євро один.
На сьогоднішній день видано вісімдесят два таких сертифікати. Особливих проблем не виникало, проте є ряд побажань суб'єктів ЗЕД щодо покращення роботи в цьому напрямку. Для прискорення процедуру, процедури експорту з України до країн Є С угодою передбачено надання статусу окремим підприємствам, ну, скажімо так, статусу уповноваженого експортера. Що це дає для наших підприємств? Підприємство саме визначає походження товарів, саме засвідчує сертифікат форми Євро один. На сьогоднішній день вже є у нас чотирнадцять звернень.
Менеджер Сергій Сівцов каже, наявність такого сертифікату є великим плюсом, адже це дозволяє вітчизняним виробникам без перешкод експортувати українську продукцію в країни Європи. Звичайно, наразі є ряд питань, які треба вирішити для більшої зручності, але він переконаний, це лише початок. Згодом процедура отримання сертифікату налагодиться і стане більш зручнішою.
Це лишень впроваджується, і питання, які є, виникають, вони по ходу вирішуються.
До слова, з початку року з країн Європи імпортовано продукції на двісті двадцять з половиною мільйона доларів США. Це майже у сім разів більше за обсяги імпорту з країн ес ен де. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.